Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні я хочу вам розповісти рецепт смачного і дуже простого рецепту лечо на зиму. Значить, для цього що нам потрібно? Значить, отаку два кілограма болгарського нарізаного перчику. Я собі ще врізав гострого стручок перчику. Ось скільки часничку. Так. Це все буде перекручувати, не, не все томати будуть, помідори теж два кілограма, будуть перекручуватися на м'ясорубку. О. Потім е, томатна паста буде варитися, туди буде додаватися перчик, спеції. Ну, я буду вам показувати, як це буде все робитися в процесі приготування. І так, дивимося, що у нас виходить. Значить, сюди ми із помідорів було у нас пюре таке. Ми його провали, проварили п'ятнадцять хвилин. Добавили сюди столову ложку з горкою солі, потім сто п'ятдесят мілілітрів олії і сто п'ятдесят грам цукру. Тепер ми після п'ятнадцяти хвилин, як прокипіло це пюре, додали перець. Перець уже у нас кипить п'ять хвилин. Тепер у цей перець ми додаємо сто мілілітрів винного уксусу і додаємо часничок, той, що у нас був. Ми його тако перед цей перетерли і додаємо сюди часничок. Все це ми ретельненько перемішуємо. О. Кипить воно у нас ще п'ять хвилин. Потім розкидаємо по баночках, закручуємо і оставляємо на ніч. Потім я вже через е, сутки е, включуся, покажу, що у нас вийшло, і в кінці розкажу повністю рецепт, що, де, як, скільки. До зустрічі! Так, ну що, баночки у нас вихололи. Получилось у мене отаких шість баночок. Ну, так як я вам говорив, записуємо рецепт. два кілограми помідорів, два кілограми очищеного перця, сорок-п'ятдесят грам часнику, сорок грам солі, це одна столова ложка з горкою, сто п'ятдесят грам сахара, сто п'ятдесят грам подсолнечного масла, шістдесят мілілітрів уксусу дев'ятипроцентного, або я давав сто мілілітрів е, винного. Оце так виходить. Тобто ми беремо помідори, пропускаємо через м'ясорубку. Все туди додаємо сіль, сахар, олію. Потім воно в нас кипить п'ятнадцять хвилин. Потім ми додаємо цей порізаний перчик. О, цей перчик кипить п'ять хвилин. Потім додаємо ще часник і уксус. Кипить п'ять хвилин ще. Потім розливаємо по баночках. І оце така ось красота на зиму у нас виходить. Всім гарного дня, чистого неба. До побачення.